Перемога сорок п'ятого року є чи не найціннішою перемогою для всього людства, адже кількість жертв цієї війни налічує мільйони. Святкування дев'ятого травня в Тернівському районі розпочалось з урочистої ходи по вулиці Івана Сірка, де зібрались ветерани, вдячні громадяни і представники міської влади. За словами першого заступника Криворізького міського голови, депутата Дніпропетровської облради Константина Павлова, гарні слова на честь героїв мають підкріплятися ділом.
Эту великую годовщину. Но я абсолютно уверен, что время абсолютно...
Так, цього року було виділено шістсот тисяч гривень на ремонт квартир інвалідів Великої Вітчизняної війни.
Дорогие наши ветераны, уважаемые земляки, от всей души поздравляю вас с великим праздником, с Днем Победы. Сегодня уже шестьдесят седьмой раз мы празднуем эту великую годовщину. Но я абсолютно уверен, что время абсолютно не властно над подвигом тех святых дней. Мы научим наших детей, внуков и грядущее поколение чтить и помнить тех, кому они обязаны независимостью, свободой и чистым небом над головой.
Хочу поблагодарить за подвиг, который вы совершили в годы Великой Отечественной войны. Вечная память погибшим. Вам, дорогие ветераны, впереди долгих-долгих лет жизни.
Цього року депутатським корпусом міської ради було розпочато масштабну програму соціальної підтримки ветеранів і виділено з бюджету десять мільйонів гривень на її реалізацію. Також в місті проводиться активна реконструкція пам'ятників героям і планується збільшити кількість меморіалів. А це свідчить про те, що великий подвиг не є забутим.
Время может изменить со жизнью все, что угодно, но оно не в силе стереть светлую память об этом священном подвиге, об этом священном дне. И сегодня мы вместе с вами склоняем голову перед светлой памятью по погибших в жестоких боях. И с гордостью, с благодарностью смотрим на тех, кто устоял под вражескими пулями, кто устоял, истекая кровью в тяжелых боях, кто трудился в тылу для, во имя общей победы.
Хотілося, щоб всі, хто приніс нам мир шістдесят сім років назад, відчували нашу турботу не тільки цими травневими днями, а й кожної миті свого життя. Адже вони – це наша гордість і наша справа гідно прийняти естафету сивочолих ветеранів.